Гостомель – селище, яке одним із перших прийняло на себе удар окупантів. Незважаючи на великі масштаби руйнувань, люди почали повертатися сюди одразу після закінчення бойових дій, аби відбудувати власні помешкання. Це стосується і локальних підприємців, які повернулися, щоб відбудувати і відновити свій бізнес, а разом з ним відновити і життя в регіоні.
Якраз крайня лінія дуплексів, там розташовувався десант, і вони звідти розстрілювали людей. Знімалось то все, ну, якби ми бачили, що були люди в машинах, розстріляні. В авіаторі вони їздили танками, да, знищували все, розверталися, залишились колії від їхніх цих снарядів, знищено все. В парку їх дуже-дуже багато було. Ми були шоковані, що вперше, якби, да, війна почалась саме в Гостомелі, що висадився десант, що вони тут почали вбивати, руйнувати, все нищити на своєму шляху. От. І якби не обійшло стороною і цю студію маленьку, хоча що тут, казалось би, можна було брати, да, що тут можна взяти. Але тут було все розвернуто, було винесені двері повністю, двоє дверей, все перевернуто, можливо, вони шукали, мені здається, що гроші. Бо кожна поличка, кожна шухлядка, кожен блокнот був все перевернуто. Цей диван був підпертий під двері. Не знаю, що вони там закривали, тому що двері, оці двері і вхідні були винесені, тобто вони з краю стояли, повністю винесені, тут було свободний вхід. От.
А скажіть, будь ласка, щось крали люди чи росіяни більше виносили?
Ну, мені здається, що росіяни вкрали, у мене було таке відеосвітло, воно було на батареї, тобто їм без розетки можна було підсвічувати. Я думаю, що це вони покрали. Ну і, звичайно, було виборочно покрадені такі цінні речі, плойки, дівчат фрезери покрали для манікюру, виборочно палітри для макіяжу, якби, ну, дорогі палітри. От. І все, в принципі, дрібниці такі не брали. Просто все було перевернуто, грязно. Ми повернулися відразу, коли наші Збройні сили звільнили Гостомель. Це був травень. От, в травні. І в червні вже я почала відновлювати цю студію, по-новому все. Почала робити маленький такий ремонт, все, перестановку, тому що були багато дирок, ми все поміняли, якби весь дизайн, щоб трішки налагодити порядок. Якщо взяти цей сам авіатор, то тут він і до війни був не заселений повністю, а після війни то взагалі людей дуже мало було.
Але я дивилась, спостерігала, що все-таки по чуть-чуть люди повертаються, відновлюються. І я не могла сидіти просто без роботи. Для мене це студія, це натхнення. І я така собі думаю, оркам нас не зламати, нас не налякати. Тобто я почала відновлювати все, і в мене не було навіть жодного вагання, щоб знову не відкритися. Дівчата, як мінімум, собі підіймають настрій, роблячи собі якусь будь-яку процедуру, да? Відволікаються, і якби це <laughs> дозволяє їм бути впевненішою, да? Відчувати себе отак, таким чином. Емоції був шок, ненависть до всього рашистського, просто шок, сльози. Це, мені здається, не передати, тому що ми якби, ну, повернулись, в принципі, відразу, але ще все одно було більш-менш все прибрано. Тобто того жаху, да, який був відразу, коли орки відійшли, я не побачила. Але спалені будинки, да, будинки, яких я знаю, да, там це клієнти мої жили, друзі, сусіди, їх немає, вони, звичайно, я надіюсь, всі там повиїжджали. Можливо, ну, не всі, там дуже багато людей з чешського дворика теж 4 людини загинули, одна дитина. От, ну, дуже важко було, звичайно, все сприйняти, прийняти, але потім з часом ми якби переналаштувались і почала працювати. Ну, ти просто розумієш, що все, вже нічого не поміняти, вже як є, так і є. Тобто ти маєш або йти вперед, прийняти це все, да, глянути якби здоровим глуздом, або просто залишитись десь в темряві і поглинути все це через себе. Просто прийняти і якби рухатись, налаштовувати себе на якийсь рух, на роботу. Мені здається, що зараз дуже важливо працювати, якби, да, займати себе чимось, тож відволікати, тому що така ситуація, вона дуже нас якби поглинає, да, з кожним днем. І от особисто для мене це таке, я відволікаюсь і надихаюсь. Тобто і важливо дуже поповнювати бюджет, економіку без вагань. От, і що хотіла сказати, що, мабуть, зараз клієнтів навіть не стало менше, дівчата почали більше себе любити, більше доглядати за собою. І мені здається, що клієнтів навіть стало більше, тому що приїхали інші дівчата, да, з інших областей, і всі хочуть радувати себе мінімальним, да, прийти просто пофарбувати брови, це вже якась така мінімальна радість, яка відволікає і дає крок рухатись вперед.